Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня і дістаємо рослини. Треба робити щось з водоймами. <laughs> Щось треба підготувати їх до зимовки. Тобто ми дістаємо всі рослини водні, переставляємо їх в іншу меншу водойму. Тут будемо відливати воду, відкачувати і додавати, ну так, декілька разів будемо робити, додавати чистеньку. Вода дуже брудна, прямо дуже. О, отака вода, це просто жах. Рибок повно. Отже, будемо зараз, тут у нас помічників купа просто. От, і <clears throat> з цієї маленької, маленької водоймочки рибок всіх треба виловити, пересадити велику водойму. Ей, ви де там? Рибки! <laughs> Рибоньки. Холодно вже, вони не такі активні, вже їдять менше. Отже, ми дістаємо всіх рибок, виловлюємо звідси, переселяємо до великої водойми, там наводимо порядок і всі рослини водні, які в нас є, ми ставимо на зимовку сюди, в, в цю. Тут сімдесят сантиметрів глибина, ну, достатньо, вони так вже зимували, вони зимували і на більш мілководі, тому за це я не хвилююсь. Так це виглядає. Малих повно, великі десь поховались. Так, зараз воду <clears throat> треба відкачати і будемо потрошки, щоб повністю не, з... не зливати всю воду. От, ми будемо частинами так, в декілька раз. <laughs> Ой, хороший. Декілька раз будемо зливати, відливати трошечки і доливати чистенької. Отака у нас малеча, отака краса. Все, друзі, працюємо. Всім гарного, тихого дня. Пока.